Солдати К Н Д Р перейшли всі межі людського та кинулися зривати одяг і безчестити жінок прямо в Р Ф. Причому так, щоб це бачили всі. Місцеві жінки не підозрювали, що солдати у дружній військовій формі здатні на таке. І у якусь мить корейці просто втратили над собою контроль, і ніхто не зміг їх спинити, коли ті силою примусили жінку до близькості. Про це поговоримо далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. У мережі з'явилося відео, на якому молода росіянка зізнається у дійсно шокуючому. З її слів, над нею вчинили наругу кілька солдатів К Н Д Р на Курщині. Вони, як звірі, налетіли на неї і кинулися зривати одяг, змусили мовчати, а тоді взяли силою та обезчестили. Причому це все по черзі робила ціла група солдат Кореї. Це публікується між рашистські пабліки з посиланням на відео допиту постраждалої від М В С Р Ф. двадцятивосьмирічна викладачка Ганна нібито прибула до села Кримські Бики, що за п'ятнадцять кілометрів від зони бойових дій, для мовної, культурної та побутової адаптації північнокорейського контингенту. І мета була навчити північнокорейських військових рашистської мови. Однак після пережитого кошмару, коли нею скористалися багато солдатів Кореї, в таборі вона тепер не знає, як жити далі, зізнається жінка. Викладачка Російського університету дружби народів мала проводити адаптаційні заняття з корейцями, щоб ті скоріше звикли до середовища. І, схоже, бар'єр у розумінні між рашистами та північнокорейцями дійсно величезний, адже вони зовсім не так зрозуміли її приїзд і вирішили використати це у власних цілях. І це лише один випадок, який вийшов на загал, бо жінка зважилася, але невідомо, скільки таких інцидентів ще могло відбутися. Молода жінка детально розповіла, як все сталося. Зізнається, що відбулося це вночі, коли вона вже спала у приватному будинку, у який розмістили її рашистські військові. Солдатів К Н Д Р було четверо чи п'ятеро, вона не впевнена. Говорить, що вони всі на одне обличчя і було досить темно, щоб зрозуміти. Під час того, як вони вчинили ці страшні дії над нею, вони постійно говорили всякі лайливі слова і фрази, обзивали її корейською. Тривало це все нібито кілька годин, аж поки не настав ранок та не стало світло. Після цих неправомірних та дійсно шокуючих дій солдати К Н Д Р із слів постраждалої знайшли алкоголь та добряче випили, хвастаючись своїми досягненнями. Ця заминка й дала їй змогу втекти з будинку. Ймовірно, вона сама звернулась до правоохоронних органів, адже відео її зізнання поширило М В С Р Ф. Також жінка припускає, що злочинців можуть просто відправити назад до К Н Д Р, щоб не псувати стосунки з дружньою країною. Вона ж хоче правосуддя. На тлі цієї новини варто нагадати, що раніше КНДРівці були помічені на сайтах для дорослих, і також замість того, щоб займатися воєнною підготовкою, вони Сиділи у чатах для знайомства та спілкувалися з дівчатами. Загалом поява військ С К Н Д Р в лавах рашистської окупаційної армії викликає серед офіцерів і солдатів Р Ф лише роздратування і навіть вороже ставлення, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. У ГУР нагадали, що агресія до інших національностей – поширене явище всередині російських військ. Тим часом прес-секретарка Пентагону Сабріна Сінг заявила, що у Курську область Р Ф ймовірно перекинули близько одинадцяти тисяч північнокорейських військовослужбовців. За словами Сінг, наразі Пентагон не може підтвердити, чи брали солдати К Н Д Р участь у зіткненнях із українськими військовими на території Курщини. Втім, очікується, що вони візьмуть участь у бойових діях. Речниця вказала, що наразі немає жодних доказів того, що в Росію можуть прибути більше північнокорейських військ, але ситуація може змінитися. Українські військові вважають, що північнокорейські солдати, які нещодавно з'явилися на позиціях у Курській області, не становитимуть серйозної загрози для сил оборони. Про це заявив командувач десантно-штурмових військ Юрій Скибюк. І за його словами, боєздатність підрозділів К Н Д Р, які Росія перекинула на Курщину, достатньо умовна, а тому вони не становлять великої загрози. За оцінками українських військових, наразі в Курській області зосереджені понад десять тисяч північнокорейських солдатів. Скибюк також зазначив, що реальні оцінки можна буде давати тоді, коли цих військових почнуть залучати до реальних боїв. Північна Корея продовжує надавати військову підтримку Р Ф, враховуючи надання ракетних та артилерійських систем і потенційне розгортання додаткових військ. Прогнозують, що це може вплинути на військові операції агресора в короткостроковій перспективі, але довгострокові переваги для нього залишаються обмеженими. Навіть поступове розгортання ста тисяч солдатів із К Н Д Р, ймовірно, не дозволить Р Ф компенсувати поточний високий рівень втрат. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. За даними видання Financial Times, яке посилається на джерела в українській розвідці, Північна Корея відправила Р Ф півсотні ста сімдесятиміліметрових самохідних гаубиць «Коксан» і два десятки двісті сорокаміліметрових реактивних систем залпового вогню. Зазначається, що ці системи було розгорнуто у Курській області Р Ф, і вони дадуть північнокорейським силам можливість перевірити свої ресурси та системи озброєнь у реальних бойових сценаріях. Зі свого боку, агентство Bloomberg повідомляло, що К Н Д Р може розгорнути до ста тисяч північнокорейських військових в Росії в майбутньому, якщо двосторонні відносини між двома країнами продовжать поглиблюватися. Нагороджений Кремлем засновник відомого в Р Ф пропагандистського телеграм-каналу і проєкту рашистських соцмедіа Михайло Звінчук заявляв, що північнокорейські солдати мають менший бойовий досвід, ніж росіяни, Але розгортання цих сил зменшить тиск на підрозділи зе ес ер еф. Крім цього, він вважає, що це полегшить Кремлю зусилля щодо вербування новобранців, а ще допоможе відкласти потенційне рішення щодо ще одного часткового призову у запас. Аналітики підкреслили, що неодноразово спостерігали за проблемами і спробами рашистської влади відкласти вкрай непопулярні примусові призови в резерв. Москва так сподівається на підсилення армії північнокорейськими солдатами, бо це могло б допомогти їй послабити деякі з цих проблем у короткостроковій перспективі, посилюючи тиск на зе ес у на фронті. Глава розвідки США також оцінив підготовку солдатів ка ен де ер і відзначив волю до боротьби українських бійців. Генерал-лейтенант Джефрі Круз заявляв, що північнокорейські військові, які воюють на боці ер еф, можуть бути добре підготовлені для диверсій та рейдів. Однак їхня придатність для фронтових операцій викликає сумніви. Глава розвідувального управління Міністерства оборони США генерал-лейтенант Джефрі Круз зазначив, що стійкість українських військ виявилася вирішальним фактором, який порушив багато аналітичних прогнозів США. За його словами, воля українців до боротьби значно перевершила очікування американської розвідувальної спільноти, до якої входить сімнадцять організацій. Про це йдеться в матеріалі Breaking Defense. Українці продемонстрували волю до боротьби, яка набагато перевершила всі наші очікування, заявив американський генерал, протиставивши ситуацію в Україні подіям в Афганістані, коли США вивели звідти свої війська двадцять першого року. За словами Круза, розвідувальне відомство невірно оцінило співвідношення протиборчих сил в рашистсько-українській війні. І це випустивши з уваги бойовий дух українських захисників, а також якість рашистської техніки та підготовку окремих солдатів. Тепер же критерії бойового духу військ, що обороняються, враховуватимуть під час оцінки потенційного вторгнення китайських сил на Тайвань і можливостей Китаю в плані утримання захоплених територій. Торкаючись Північної Кореї, Крузе згадав про переміщення понад десяти тисяч північнокорейських військовослужбовців на рашистську територію. Така кількість солдатів може дозволити Москві провести ефективну контратаку в Курській області, де нині частина території перебуває під контролем українських сил. Однак війська ка ен де ер можуть виявитися не найкращими для виконання поставленого завдання. На думку генерала, північнокорейські солдати, які ймовірно належать до одинадцятого корпусу спецоперацій, є висококваліфікованими для диверсій рейдів, але їхня придатність для фронтового контрнаступу викликає сумніви. Сили спеціальних операцій – це інструмент для точкових завдань, але не для повномасштабної війни, підкреслив він.
Про Курщину та про тих, хто допомагає активно Ерефії у цій війні. І більш детально саме про Північну Корею, яка розпочала постачати для Російської Федерації особовий склад, який активно допомагає Визволяти території Курської області, і хто ж керує цими військами від Північної Кореї? Одним із трьох генералів, які супроводжують війська ка ен де ер у Росії, є генерал-полковник Кім Йон Бок, який вкрай рідко з'являється в публічному просторі, що вкрай нетипово для північнокорейської військової еліти. Як пише The Wall Street Journal, незважаючи на те, що він входить до десятки найважливіших військових діячів ка ен де ер, про нього майже нічого не відомо. Передбачається, що генерал-полковник Кім, який формально є заступником начальника Генерального штабу армії, відповідатиме за інтеграцію північнокорейських військ з росіянами, отримання досвіду ведення бойових дій і створення каналу для майбутнього розгортання. Очікується, що генерал-полковник Кім не візьме участі у бойових діях, але відправка одного з найважливіших військових чиновників Північної Кореї свідчить про те, що ка ен де ер зацікавлена в наданні допомоги Росії аж до наступного року. Зазначається, що донедавна про нього було відомо не так багато, оскільки підрозділ спеціальних сил, яким він командував, що налічував близько двохсот тисяч осіб, мав виконувати секретні місії в разі війни на Корейському півострові. Однак Пхеньян почав виводити його з тіні після червневого візиту Путіна. Як зазначає співробітник Корейського інституту оборонного аналізу Чон Кьон Джу, Північна Корея почала привертати увагу до Кім Йон Бока, щоб показати Росії, що для керівництва розгортанням військ буде направлена надійна людина. Ну і взагалі дуже цікаво, що ка ен де ер почала відправляти своїх військових кудись за межі країни, адже знаємо, що ка ен де ер досить ізольована держава, і взагалі вони навіть не дозволяють своїм мешканцям там дивитися якісь не ті новини, у них там свій інтернет, все повністю своє, щоб люди не бачили, як живуть у світі і взагалі що відбувається. Чули тільки потрібну інформацію. Я думаю, що така доля зовсім скоро спіткає і Ерефію. Вони ізолюються і будуть там собі сидіти і слухати те, що їм ллє влада у вуха.
Ну а тим часом за допомогу Росії ка ен де ер очікує ядерні технології. Про це повідомляють джерела. Ну і дійсно бачимо, що саме таку заяву зробив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він вважає, що за допомогу російським військам та зброєю Північна Корея очікуватиме ядерні технології та допомогу у розвитку оборонно-промислового комплексу. Про це він заявив під час прес-конференції з главою ем зе ес Австрії Олександром Шелленбергом у Відні, передають наші колеги з Укрінформ. Сибіга також нагадав, що Пхеньян вже переслав і передав Москві балістичні ракети, а два дні тому Радбез ООН провів спеціальне засідання, присвячене тисячу днів повномасштабного вторгнення рашистів до нашої держави. І під час цього засідання українська сторона продемонструвала фрагмент балістичної ракети, яку ка ен де ер надала Росії, заявив Сибіга наступне. Цитую його пряму мову. І тут виникає питання. Чого очікує Північна Корея за ці поставки військ та балістичних ракет? Ми впевнені, що можна говорити про ядерні технології, що можна говорити про внесок Росії у збільшення їхніх можливостей, особливо можливостей оборонної промисловості. Ну і раніше також у Bloomberg вже повідомляли, що ка ен де ер може відправити на допомогу Росії до ста тисяч військовослужбовців. Проте, якщо ж Пхеньян і надасть підтримку у такому масштабі, то вона відбудеться з ротацією військ а прямого певного часу, а не одноманітними розгортаннями. Також президент Володимир Зеленський заявив, що численність північнокорейських військ на війні проти України може зрости до ста тисяч. Тобто дійсно бачимо, що ця інформація шириться, шириться джерелами, це вже підтверджує і президент нашої держави. І дійсно бачимо, що за період цього повномасштабного вторгнення ка ен де ер і рашисти, вони стали такими дуже-дуже тісними союзниками, як ми бачимо, навіть більш тісними, ніж картопляний король з Путлером. Бачимо, що вони там вже відправляють не тільки озброєння, не тільки кошти, а й військовослужбовців. І в таких масштабах, якщо дійсно вони це будуть робити, а ну, розуміємо, що скоріше за все так і буде, то це дуже-дуже величезна кількість насправді, і це дуже ускладнить життя нашим захисникам та захисницям. І бачимо, що останнім часом також ка ен де ер надсилає їм озброєння, яке є тільки у ка ен де ер, і кулі, так би мовити, до цього озброєння, також те, щоб його використовувати, також запаси, боєприпаси є тільки у цих людей. І розуміємо, що такими діями дійсно рашисти з ними стають, стають ще міцнішими і створюють такий дуже тісний та взаємопов'язаний і взаємовигідний обом сторонам союз, і ми це прекрасно розуміємо. Ну і також ще поговоримо про те, що нещодавно була новина про те, що обірвання кабелів зв'язку у Балтійському морі відбулося, і наразі вже є повідомлення про те, що, як не дивно, а саме китайське судно Ї Пенг три підозрюють у причетності до обірвання кабелів зв'язку у Балтійському морі. Дуже зараз буде цікава інформація, саме як вам така новина, його капітан виявився ким, звичайно, що росіянином. Обрив підводного кабелю між Швецією та Литвою виявили в неділю, сімнадцятого листопада. Незадовго до цього поруч рухалося судно Ї Пенг три, його ж зафіксували і поблизу підводного кабелю Sea Lion один між Німеччиною та Фінляндією. Тоді ж був пошкоджений і цей кабель. За однією з версій, кабелі міг обірвати спущений у воду якір або донний трал. За даними також видання Білд, виявлялося, що капітан судна – це саме громадянин Росії. Ну і дійсно, якщо такі співпадіння, знаєте, як говорять, співпадінь не буває. Дійсно, якщо щось стається, тим паче двічі, то, скоріше за все, це є правдою. І зовсім не дивуємося, що судно, чи є правильно китайське, і хто був за штурвалом цього судна, хто був капітаном, звичайно, що росіянин. І дуже віриться, чесно, в цю новину про те, що саме це китайське судно стало причиною обірвання кабелів зв'язку, але, звичайно, що деталі ще все ж таки уточнюють. Ну і далі також повертаємося до новин з фронту. Бачимо, що, на жаль, рашисти наступають, наступають досить активно саме на сході та півдні нашої держави. Тож далі також маємо змогу заслухати людину, яка, знаєте, так би мовити, з місця подій. Це саме полковник Збройних сил України Владислав Селезньов, і він нам далі розповість а, свою думку.
Чорному морі, адже рашисти бояться за нього і передислокували всі свої кораблики в інші порти задля того, щоб зберегти їм життя. Так ось Збройні сили України знищили або пошкодили двадцять п'ять відсотків Чорноморського флоту Ерефії. Про це розповідає розвідка Британії. Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, українські збройні сили знищили або пошкодили понад двадцять п'ять відсотків основних російських військових кораблів, що діяли в Чорному морі, повідомляє Міністерство оборони Британії двадцятого листопада з посиланням на дані розвідки. Зазначається, що після тисячі днів війни військово-морський потенціал Росії в Чорному морі був значно виснажений завдяки високоефективним українським операціям. Як наслідок, Чорноморський флот Росії був змушений перемістити всі свої основні активи зі своєї історичної бази в Севастополі до Новоросійська у східній частині Чорного моря. Російські підрозділи, що діють в регіоні, також були змушені адаптувати свою тактику і змінити райони, в яких вони діють, йдеться у дописі. Британська розвідка також наголошує, що незважаючи на те, що Чорноморський флот Росії наразі обмежений східною частиною Чорного моря, він зберігає здатність наносити удари з великої відстані по території України на підтримку сухопутних операцій. За даними військово-морських сил України, від початку повномасштабної війни Чорноморський флот Росії втратив близько третини всіх своїх кораблів через ураження російських суден під час українських ударів. Ну і далі, якщо ми вже розпочали говорити про Чорне море, будемо продовжувати про Керченський міст, який рашисти намагаються оберігати всіма силами, роблять все можливе задля того, щоб його не знищили, адже він для них має досить важливе символічне значення. Так ось, окупанти вдалися до того, що вони вже виводять систему протиповітряної оборони з Євпаторії Для захисту Кримського мосту. І це доповідають в партизанському русі АТЕШ. Агенти руху з'ясували, що окупанти перекинули військову техніку та системи П П О до Керчі для додаткового прикриття Кримського мосту. Через це практично без охорони залишився авіаремонтний завод та прилеглий аеродром. На території заводу залишилися лише фюзеляжі літаків та стара зенітна установка Зу двадцять три два, яка, ймовірно, призначена для боротьби з дронами. Раніше на цій території окупанти розміщували армійську авіацію, яку пізніше роззосередили іншими військовими аеродромами. Після успішних ударів Сил оборони України ми активно сприяли цим ударам, передаючи оперативну інформацію. Йдеться у повідомленні. Ну і дійсно, багато взагалі-то військових експертів говорили, що рашисти не так сильно використовують Керченський міст для транспортування своєї техніки та озброєння, що він для них має більш символічне значення. А для транспортування і постачання всього необхідного для війни вони вже використовують інші шляхи.